Будь ласка, можете подивитися за Чернігів. Багато наших воїнів каже, що стягують дуже багато військових ерефій, і там з їх сторони від кордону почистили все від мін і так далі. Давайте подивимося, так? Будемо дивитися березень, квітень, так, Чернігів. Чернігівська область. Чернігівська область, березень, квітень. Дуже багато ілюзій створюють зараз. Тут дуже багато відволікаючих моментів. Плани ілюзійні. Тобто зараз роблять ставку і створюють ось таку ілюзію супротиву. Тобто вони це роблять задля чогось. Зараз подивимося. Значить, дивіться, провокації будуть. Тут не без того. Провокації з сторони, так, Чернігівської області, прикордоння, так, будуть від ворога. Чи будуть вони максимально рухатись і, скажімо так, наступати з цієї сторони? Я не бачу наступу, але я бачу маніпуляції, провокації. От бачите, лінія межа, вона не порушена. Тобто там близько кордону, так, будуть такі створюватися ситуації і дії, які будуть дуже лоскотати нерви і можуть приносити неспокій і таку собі гучність. Так? Але у нас теж є ресурси, так, захист. Я не бачу поки що, щоб з цієї сторони було якесь таке активне просування. У нас, знаєте, більше мені йде маніпуляції і показують сили і ресурси, які ми маємо, так, і що якийсь тиск навіть вони можуть так, знаєте, створювати, так, провокувати, але не більше того. Так, от дивіться, провокації з цієї сторони, провокації від ворога, і вони це хочуть показати, щоб ми це всі бачили, але конкретно просування я не бачу, щоб ворог конкретно рухався. Тут немає такого, немає тут ніякого. Тут, дивіться, знову ж таки йде брехня, ілюзія. Ну, тобто вони створюють, це якась показова якась, знаєте, як відволікання уваги, щоб ми звернули теж і на це увагу також. Тут, як наче ресурсів нема стільки.